Мої вітання всім. Ми зараз на пасіці будемо проводити перший огляд. Їх таких буде три: грудень, січень і лютий. Раз у місяць. Будемо дивитися, що робиться, що із підмором. Завжди я починав з тих вуликів, зараз подивимося із цієї сторони, що тут робиться. Ну що ж, підемо подивимося. Перемкнемо камеру. Так, ось наші вулики. Зараз подивимося. Українська рамка, є альпійська рамка. Подивлюся, підмор, можливо, видалю. Підмор завжди з пасіки треба виносити і десь прикопувати. Тому що різні причини будуть того, що бджоли гинуть. Ну що ж, подивимося з крайнього цього. Тут на дванадцять рамок, тут на вісім рамок. Де вони сидять? Тихенько відкриваємо їх, щоб не потурбувати. Ось полотнинка, бачимо декілька бджілок зверху. Так, ну і що? Де вони в нас? А де вони в нас? Там десь. Тишина. Сидять собі внизу. На краю немає їх, а слідуюча вуличка є. Так, не будемо їх турбувати. Дивимося сітчасте дно. Сітчасте дно. Так, повертаємо назад. Але вологість. Що в нас по вологості дивимося? Значить, тут полотнинка трошки волога. Ми її поміняємо. Тут сухенька, там просохне, вивітриться. І буде красота. Немає, сидять всі внизу. Зараз подивимося по підмору, що в цьому вулику. Так. Трошки незручно, треба, щоб був хтось оператором. Ну нічого.
Подивимося, що у нас по підмору. Сітчасте дно повністю і у всіх вуликах. Сітчасте дно. Подивимося, що у нас по підмору. А підмору трошки є. Я його повидаляю, у мене сітка піднімається. Зроблю, щоб висовувалося. Так, все, ми накриваємо все. Нічого їх. Скільки вуличок займають? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. На краю теж немає. П'ять вуличок. Чудово. Чудово все. Тихенько коло них. Ми з Рексом на новій пасіці. Зараз температура в нас три і дев'ять градуса. Ой, з Рексом. Барс, Барс! Барс! Іди сюди. Ось такий Барс. Барс. Помічник. Іди сюди. Барс. Сядь, сядь. Дай лапку. Молодець, молодець. Молодець. Іди, іди гуляй, іди гуляй. Колись він прибіг на пасіку, його бджола тицнула в носа. Він ще маленький був, зараз йому тільки вісім місяців. То він більше до вуликів не хоче підходити. Так, з цим дивимося. Тут вісім рамок. Що в нас? Така ж сама картина. Українська рамка. Українська рамка. Тапаємо по екранчику. Так само, ось одна піднялася, бо трошки потривожив. Бачимо, на крайній рамці трошки захолонули бджоли. Ось сітчасте дно. Що в них тут теж раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок. Зверху сітка, отак от. І вологи під кришкою немає. Наступний вулик подивимося зараз, що тут робиться. Українська рамка. Тихенько відкриваємо. Температура ось чотири градуси вже показує.
Дивимося. Такі вулики на дванадцять рамок. Тут, до речі, мабуть, дві сім... да, тут дві сімейки. Запасна матка і сім'я. Ось бачимо наслідки вологи. Вентиляція, січасте дно, вентиляція через кришу. А, але, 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 волога робить своє. Куточки трошки бачимо. Нічого не зробиш. Що в нас тут? З краю їх немає. Так і сидять вони. Раз, два, три, чотири. І через глуху перегородочку сидять. Так, акуратно положимо. Через глуху перегородочку сидять на трьох рамочках. На крайній немає. Раз, два і тут три. Отак зимують. Зимують, розповсюджуємо. Раз, два, три, чотири вулочки. Да, тут одна стиснулася. Що з підмором глянемо. Теж бачимо полотнинки. Ось такий вигляд мають. Волога, волога, волога. Але у гнізді в них все мається бути добре. Так, акуратно отак вони і зимують до лютого місяця. Потім, коли температура буде підніматися, відповідно матка буде сіяти, потім буде вже утеплення зверху і з боків, щоб мінімізувати втрати тепла. А зараз вони самі себе забезпечують в клубі. Так, що в них з підмором, дивимося. Акуратненько. Так, що в нас з підмором? Ще раз. Інтернет поганий, мобільний трошки. Ну нічого. Дивимося наступну українську рамку. Теж бачимо полотнинка. Вологість нема. Там десь вони, там, там, там. Нема їх під верхом зовсім. Зовсім немає. Підморчик подивимося, що в нас з підморчиком. Акуратненько, тихенько. Температура у нас скільки? чотири і один. Що у нас з підморчиком? Насипалося трошки. Так.
Тут, по-моєму, на ось... А, ні. Це відводок від оцієї сім'ї. Так, дивимося. Тапаємо по екранчику. Сидять. Тут трошки вище бачимо. Ось. Трошки піднялися вище. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять. Тут оце відводок зимує, тут немає їх. В крайній вуличці. Ну і крайня рамка як заставна в мене. Попробував цей рік без заставних. У деяких вуликах, не у всіх, а в деяких вуликах без заставних. Так, ідемо далі. Наступний. Тапаємо по екранчику. Тапаємо по екранчику. Підписуємося. Так, тут все чималенька сімейка, так? Дивимося. Там вон щось. Підморчик. Що вони тут також унизу. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На семи вуличках. На семи вуличках. З краю немає. Так. Що в нас підмор? Підмор буду викидати ось у відро і виносити з пасіки. На пасіці бажано не викидати підмор, тому що різні причини того, що гинуть сім'ї або осипається бджола. Так, зараз піднімемо. Обережно їх. О, тут сипанулося більше підмору. Ну, сильніша сім'я і більше сипанулося, відійшло. Я його весь повидаляю і через місяць подивлюся. Останній раз я місяць назад до них так оглядав. Значить, підмор я сьогодні повидаляю. А зараз подивимося, є у мене отут ще лежаки на вісімнадцять-двадцять рамок. Тапаємо по екранчику. Отут і тут. Значить, як вони у лежаках. Теж українська рамка. І тут українська рамка. Але тут дивимося. Ось матрасик лежить, там вентиляція знизу є, вентиляція через льоток. Обидва льотки відкриті там, щоб миші не залазили. Верхній льоток теж відкритий. І з матрасиком зимує. Дивимося тут, без матрасика. Сидять українська рамка, одна рамка впала. Трошки під верхом, ну там в них достатньо є. Бачимо бджілки.
Тихенько собі сидять, навіть не чуть. Так, і тут під матраском. Кажуть, утеплення не потрібно чи потрібно, але українська рамка. Дивимося. Ситуація, там вони унизу. Унизу. Зараз ми так обережно, на краю їх немає. І вже слідуюча вуличка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Там не знаю, не видно на краю. На, на шести вуличках. Підмору, на жаль, там є, але не можна подивитися. Я сьогодні повидаляю і положу, щоб можна було бачити, скільки підмору. Так, ось накриває геть гарно втеплена сім'я. Із боків, і зверху, знизу вентиляція, через льоток вентиляція. Отак сидять на українській рамці. Так, накрию потім, бо незручно. Так, а тут альпійська рамка. Тут альпійська рамка. Тапаємо по екранчику, поширюємо трансляцію. От тут щось вони сидять уверху. Коли мороз, вони опускаються вниз, а потепління піднімається вверх. Ну, ми бачимо, вони спокійно сидять. Тепла не відчувається, не буду піднімати сіточку. Тут у них повномедний корпус, меду повно і другий корпус. Але чомусь оце одна сімейка сидить. Зараз ми ще глянемо. Отут альпійська рамка. Тут подивимося, як вони сидять. Три корпуси в них залишено. Сухо в них, пінопласт. А ці на альпійській рамці сидять унизу. Дивимося. Тапаємо по екранчику. Оцих не видно. Теж так само три корпуси тут і на тому три. І тут вони сидять. Зараз ми отакі, на таких рамочках. Вон вони там унизу сидять. Там щось не то. Чому вони то піднімаються, то опускаються? Ну, вже буде весною потім видно. По шуму сидять тихо. Якби не було матки, то був би шум, звичайно. Поруч подивимося тут на українській рамці. Так, що тут у нас? Дивимося, українська рамка. Нема, десь внизу там. На краю не видно. І скільки вони вуличок займають.
Так, тут немає. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут біля стінки немає. П'ять вуличок на даний час. Ось одна бджілка захолонула. Тихенько їх заставну поставити ближче. Ось так зимують. Ну, ще зима попереду. Ще грудень, січень, лютий. Там морози. З кормами в них все добре. Достатньо, вентиляція є, умови є. Подивіться, що в них з підмором тут робиться. Сітчасте дно. Ось. Ну і ще в мене один альпієць тут. О. Правда, в них криш немає. Треба ще криші доробити. Подивимося на цього альпійця, як він зимує. Тапаємо по екранчику. Подивимося на цього альпійця, як зимує. Ось тут ще треба. Ай-яй-яй-яй. Воду чуть не налив. Сидять вони ось тут під верхом, тут повномедні рамки такі. На зиму їм залишаються рамки. Їм ось вони сидять під цією стороною. Під цією стороною. Отут вони раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять тут не бачу. Легенько. П'ять на п'яти вуличках. Оце в них тут о, теж три корпуса, це виходить шість рамочок. Але сидять на п'яти вуличках, десь на чотирьох, невеличка сімейка. Нічого. Накриваємо. Тимчасова криша. За зиму треба їм будиночки поробити, щоб було все добре. Так. І отут в мене є ще там вулик, де зараз подивимося, тапаємо по екранчику, подивимося. Отут у серпні вони поміняли матку. І вона, в неї довго був розплід. Зараз подивимося, яка бджола пішла в зиму. Ще у жовтні, на початку жовтня в них був розплід. У всіх сім'ях вже в кінці вересня повиходив розплід, а тут і ще, не пам'ятаю, якихось двох теж був розплід трошки, а вже в інших сім'ях не було. Зараз подивимося Підмор. Вона, звичайно, відстала у нарощуванні, тому що поміняли матку. Займають вони скільки рамок? Це рамочки. Тут дивимося. Бачимо, що сирость робить. Ось така біда. Постійні дощі. Так, тут в них он з краю сидять. Раз, два, три, чотири. Молода матка. П'ять. Ні, з краю немає. Тут на чотирьох сидять. Ну нічого, хай сидять. І подивимося з підмором, що в них. Що за ситуація. Так, подивимося підмору ці. Тут молода матка. Що в них з підмором робиться? Угу. Чималенько. Грудень місяць, сьогодні сімнадцяте число, а підмору чималенько. Сітка. Це все я тихенько повидаляю. І будемо далі спостерігати. Так, отут молоденька матка. Так, ну зараз подивимося більшеньку сімейку. Тут також можемо глянути. Всі сидять унизу. Ось. Українська рамка. Теж без заставної пробую зимувати. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. На п'яти вуличках сидять так. Під верхом, ну, можна всі подивитися, я кажу, українська рамка під верхом немає. То один вулик тільки він, я його помітив. Так само. Нема. Немає. Тут у нас вісім рамок стоїть, але скільки вони займають? А вони й займають, це сильна сімейка. Не пам'ятаю, яка тут матка, по-моєму, не пам-, не буду казати, весною тоді подивимося. Так, раз, з краю там не знаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Оце гарненька сімеєчка, сім рамочок. Тишина. Ау. Зимуйте. Ну і глянемо підмор у них, що тут велика сімейка. Підмор який. Що у них з підмором робиться? Буде вийматися сітчасте дно, щоб не піднімати мені кожен раз, щоб почистити дно весною. А я можу це зробити і взимку, і в будь-який час. Дивіться, ось висовується сітка. Це я ще в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році. І все, я почистив і повернув назад.
Ось так. Таке ноу-хау. Сітка виймається. А також вниз вставляється пінопласт для <coughs> весняного нарощування. Тапаємо по екранчику. Так. Ідемо далі. Ну, ще пару подивимося і буду виходити, тому що мені треба прийти, пройтись, повидаляти підмор. Можливо, запросимо ось до прямої трансляції. Хто бажає, приєднуйтесь. Поспілкуємося. Так, дивимося тут. Оця сильна сімейка. Мене цікавить теж, так як там, що на семи рамках восьми зимує. Сім-вісім рамок, якщо зимує, обсижують. Барс, а ну йди сюди. Чого ти там ходиш? Бігом сюди. Давай бігом. Так, дивимося, що тут у нас. З краю немає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. На шести вуличках. Так, ось бачимо, що волога робить. І вентиляція, січасте дно, і все одно. Ось така біда. Ну нічого, я думаю, у бджіл все добре. Треба буде полотнинки позабирати, попросушувати, по... попрасувати і... Так, що з підмором подивимося. Що у нас з підмором тут є? Підмор, он бачимо навіть волога. Така волога, що блистить на сітці. Волога. Така ситуація. Ось. Є підмор. Я його позбираю. Ну що, всі сім'ї поки що зимують. Барс. Барс. Іди сюди. Всі сім'ї зимують. Ось так, українська рамка. Там накрить потрібно зараз.
Ось тут утеплення так само сидять, я вже казав, внизу. І без утеплення так само сидять внизу. Так, українська рамка. Тут вентиляцію, треба знизу залишати вентиляцію там, щоб було. Отак от трошки підніму, щоб достатньо вентиляції було через льоток і через... Так. Накриваємо тихенько і, і все. Один вулик, це два лежачки ще в мене теж під українську рамку. Отак вони і зимують. Ось. Все, повертаємося на місця і буду проходитися видаляти підмор. Отут, зараз скажу, тут була злюка сім'я. Така вона сердита, можливо, що крайня тут. Постійно крізь неї ходиш і вона тут ось, вона остання в ряду. І, можливо, через те вони й сердяться. Подивимося тут, де вони сидять. Так, що тут вони? Теж, вон бачимо, трошки бджола є. Так, тапаємо по екранчику, тапаємо по екранчику. Тут з краю сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут не знаю, не бачу. Шість. Ну, будемо вважати, крайню не рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. П'ять вуличок. Це нормально. Барс. Бджілку хочеш? Ні? Іди сюди. Іди сюди. Сядь, сядь. Дай лапку. Молодець, молодець. Бджілку хочеш? Ні? Тебе за носа була тицнула, то він, бідний, аж заболів, на, захворів на два дні. Оцей барсик. Барсик. Да, давай лапку. Давай, молодець. Да? Давай другу лапку. Давай другу лапку. Ой, молодець ти мене. Іди шукай, іди щось шукай. Іди. Так, ну добре, буду завершувати трансляцію, тому що мені треба пробігтися і видалити підмор. Підмор я позбираю в відро. Приєднуйтесь, підписуйтесь, тицяємо по екранчику. І в Фейсбуці я є в Ютубі. Посилання в шапці профіль, профілю у Фейсбуці Нова Пасіка. Група є. Також приєднуйтеся.
Все. Бажаю всім гарної зимівлі. На цьому буду закінчувати пряму трансляцію. Ось така пасіка. Загальний огляд. Садок у мене тут смородина, яблуньки, абрикоси. І тут трошки. Тут ще ряд продовжиться. І потім далі там буде ряд. Якщо все буде добре. Там лежаки в мене. Барс, що ти там робиш? А ну йди сюди. Іди сюди. Давай, хоп, молодець. Все, іди, йди, йди. Добре, всім гарної зимівлі. Дякую.